З миром Божим, перед престолом Божим. Бог так сильно нас любить, що Він відкрив і дав нам розуміння, що буде перед престолом Божим. У книзі «Об'явлення» написано послання семи церквам. Бог особисто каже, що добре, що погані у кожній церкві. Откровення – це те, що колись було закрите, а потім стало відкрито. Людина щось на початку не розуміла, не знала, не бачила, і тут приходить откровення, і людина починає бачити, розуміти те, що вона не бачила раніше, начебто відкрилася завіса. Читати книгу «Об'явлення» – це все те саме, що перебувати перед Богом і розуміти, як Бог судитиме світ, і що Богові подобається, а що не подобається. Люди часто думають, гадають, який гріх великий, який маленький. Книга «Об'явлення» – це все одно, що стояти перед престолом Божим. Перші вірші з книги «Об'явлення» говорять, Бог Отець дає откровення Ісусові, Ісус посилає свого ангела, щоб передати це апостолу Іоанну, щоб він передав це семи церквам. Знаю діла твої, і працю твою, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпусних, і випробував тих, що називають себе апостолами, а вони не такі, і знайшов, що вони брехуни. Але маю проти тебе, що ти залишив першу любов твою. Усі плюси, які є у людини, не можуть перекрити відсутність любові. Павло писав, що якщо немає любові, то це нуль. Нехай хоч кожен день дива відбуваються. Якщо я говорю мовами людськими та ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кимвал, що звучить. Тому що хто багато любить, тому простяться багато гріхів його, а хто мало любить, тому мало. Іншими словами, якщо в нас немає любові, то ми ніщо. Тому що якщо в нас немає любові, то в нас немає Бога. Треба читати Слово Боже, занурюватися в Слово Боже, в любов Божу, щоб народитися згори і стати дітьми Божими. Тому напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Біблію і хочете зростати духовно, як учні Ісуса Христа. Нехай Господь вас благословить і захистить там, де ви є. Амінь.